Сестра Надії Савченко Віра неочікувано прийшла на суд до російських спецпризначенців. Нині перше засідання цього року. Що розповіла сестра авіаторки і кого допитували сьогодні, дізнаємося від Олени Лунькової. Олено, то що цікавого було на засіданні сьогодні?
Добрий вечір, Віто. Щойно завершилось перше цьогоріч слухання у справі над ГРУвцями. Обидва росіяни були у гарному настрої, навіть розповіли, що на Новий рік отримали подарунки. Що саме їм передали, повідомив російський консул.
А вы передавали? Передавали, ну, пытались.
А можна, да?
И искусственную, но, ну, веточку, условно говоря, веточку. Передавали передачу к Новому году, продукты, прежде всего, ну, много чего, много. У нас много чего не приняли.
Це мандарини, шоколад.
Продукты, фрукты, овощи. Кое-что у нас не приняли, там шоколадные какие-то конфеты, да.
Сьогодні встигли допитати двох свідків. Перший – рентгенолог лікарні міста Щастя, куди доправили поранених Єрофеєва та Олександрова, а другий – розвідник 92-ї бригади. Чогось нового від них суд нині не почув. Свідки вкотре розповіли, що Єрофеєв і Олександров визнали себе військовослужбовцями Російської Федерації.
Я спросил, 92-я бригада, на что получил ответ: спецназ Российской Федерации. Он сказал, что сама она из Тольятти. Я еще спросил, а что вы тут делаете, то есть с какой целью вы сюда пришли? На что получил ответ, что у них была задача.
Та найцікавішим моментом нині стала присутність на судовому слуханні Віри Савченко. Сестра української бранки прийшла подивитись на те, як перебігають слухання, і переказала грувцям слова сестри.
Выполняли наказ, вляпались в то же, что и моя сестра, да? Свободы вам, мы не враги вам, и никто на вас зла не держит. Надя спрашивала вас, и надеюсь, что вы и она будут обменены. Свободы вам!
Вона вважає, що єдиним виходом зі становища навколо її сестри є політичне рішення про її обмін на Єрофеєва та Олександрова. Віра розповіла їй про стан самої Надії, сказала, що це голодування сестра переносить тяжче і вже схудла більше ніж як на 15 кілограмів. Більше деталей розповім вже о 22-й. Віто.
Олено, дякую тобі. Олена Лунькова і новини суду над російськими спецпризначенцями.